Далеко від дому виставку під такою назвою презентувала у Черкасах художниця Тетяна Черевань. До експозиції увійшло близько 40 робіт, створених під час подорожі до Таїланду. На картинах місцеві краєвиди та найколоритніші мешканки екзотичної країни. Всі роботи наповнені яскравими барвами, а герої втілюють сильні характери. Більше про це далі.
Привітно зустрічає, але десь в неї там, в глибині, була своя якась казка, своя історія, яку вона мала і тримала в собі, вона нікому її не розповідала.
Так характеризує героїню однієї з картин Тетяна Черевань. Розповідає, персонажі полотен реальні. Це місцеві мешканці, які представляють країну, її традиції, особливості їхнього життя чи непересічні характери.
Ці роботи, вони різні, вони яскраві, вони живописні, графічні, замальовки – це все те, що я бачила, все, що я відчувала під час подорожі Таїландом, під час подорожі Камбоджею. Кожна робота має свою енергетику. Вони відрізняються моїм настроєм, який був в той час, в той день.
Виставка була створена за півроку. В останні дні перед відкриттям експозицію доповнили фотографії робочих моментів та цікавих миттєвостей у Таїланді. Підтримати художницю приїхав її найперший критик – старший син.
Какие-то эмоциональные, может быть, переживания. Вот та же самая эта поездка в Таиланд, это просто что-то новое для нее, новый мир, новые цветы, новые люди, окружение. И это все на нее повлияло, и поэтому вот такие у нас яркие цвета, которых раньше не было.
На відкриття виставки прийшло чимало черкащан. Розповідають, поруч з роботами відчувають спокій та насолоду.
Вона похожа на характер Тетяни Черевань, да? Що щось навкруги таке коїться, щось таке незрозуміле, якесь таке дивне, але ж от стрижень у людини є, да? І якийсь такий виразний характер, да? І треба тримати своє я всупереч от тому, що <laughs> навкруги.
Доповнили виставку календарі з фотографіями картин. Їх та полотна можуть придбати всі охочі. Отримані кошти підуть на лікування маленького сина Тетяни Черевань. Яна Лимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.